Міжнародним днем сім'ї привітаємо всіх людей на світі. Як добре, коли в родині здорові дорослі та діти. Побажаємо сім'ям всім удачі, щастя та процвітання. Любов людей нехай згуртує, нехай в сім'ях буде кохання.
У це свято сім'ї вас від душі вітаю. Нехай обходить вас негода, сім'ям всім я бажаю.
Хай щастя входить в кожен дім, нехай в будинку пахне дим, нехай дзвінкий сміх дітей чути, нехай любов в родині буде.
Сім'я – це щастя, любов і удача. Сім'я – це влітку поїздки на дачу. Сім'я – це святко, сімейні дати, подарунки, покупки, приємні витрати, народження діток, перший крок, перший лепет, віра в найкраще, хвилювання і трепет.
Сім'я. Що значить це, то кожен знає, хто зріс в сім'ї і хто сім'ю сам має. І хоч як не приховуй, не таї, залежить наше щастя від сім'ї. Якщо зміцніє хоч одна родина, міцною стане наша Україна.
Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта. Від тата і мами, від родини, незаперечна істина свята.
Сім'я, родина – це велике диво, там є любов і ласка, і тепло, там дітям затишно і радісно, і щасливо. Тепер у нас і завжди так було.
Як тато є й матуся є рідненька, там добре дітям є в них доброта. В дітей тоді й сороченька біленька, і ластівку мрія заліта.
Сім'я, родина, в кожного хай буде в ній стільки щастя, мудрості й тепла. Живіть щасливо на землі цій, люди, і щоб доля ваша світлою була.
З нагоди Міжнародного дня сім'ї добра, терпіння, любові. Нехай у сім'ї буде затишок і всі негаразди йдуть геть.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди.
Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо в міцній сім'ї у житті все вдасться. Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я. Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина, давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не
Сім'я – це безпечний і затишний рідний дім.
Сім'я – це найяскравіші емоції.
Сім'я – це маленький світ, в якому всі близькі та рідні. Сім'я – це бути на одній хвилі і навчатися.
Сім'я – це берегти і поважати один одного.
Сім'я – це радіти разом зі своїми дітьми.
Дякую, мамо, дякую, тато, за вашу любов, на яку ви багаті. Дякую щиро вам за добро від вашого серця тепло.